Ми продовжуємо серію сюжетів, де розповідаємо про подолання міжетнічних стереотипів та толерантність в нашому краї. Сьогодні мова йтиме про людину, котра приїхала до Чернівців із Сирії шістнадцять років тому та чудово адаптувалась, незважаючи на різні культурні, релігійні та ментальні відмінності двох країн.
Ажнєт Ахмед приїхав із Сирії в Україну шістнадцять років тому. За цей час він став успішним лікарем, одружився на буковинці, виховує дочку та встиг полюбити наші національні страви.
Я научил, э, например, научил мою супругу готовить арабские блюда и, э, и сам ем э, украинские э, э, традиционные блюда. Бывает, да.
Пацієнти лікаря Ахмета ніколи не були заручниками якихось стереотипів щодо арабської нації. Їх не бентежить інша культура медика, інший колір шкіри чи національність.
А яка різниця? Яка нація? Все рівно ж ми всі люди. І всі, ну як, живі, яка різниця, чи він друга національність, чи українець, чи росіянин. Головне, що він був людиною.
Буковинську толерантність, про яку знає уся держава, відчув на собі і лікар Ахмед. Каже, що завжди почував себе чудово у Чернівцях та ніколи не відчував вплив стереотипів на своє життя.
Тут мирно между собой живут и евреи, и э, арабы, россияне, э, румыны, молдаване. То есть э, Черновицкая область, я так думаю, является образец толерантности для всей страны. И с самого начала чувствовал себя удовлетворительно.
Подібних історій з іноземцями є чимало. Люди приїздять в іншу країну зі своїми культурними традиціями, звичаями та релігійними переконаннями. Але вони чудово адаптуються, створюють сім'ї, будують успішні кар'єри та долають стереотипне мислення як у своїй свідомості, так і в свідомості домінуючої нації. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.